Ви думаєте, що я зараз роблю? Я роздерибанив наш блок, один з тестових, які в новій партії. І тут написано шістдесят вісім мікрофарад на чотириста п'ятдесят вольта. Вставив я його, поклав в діапазон ось тут двісті, відповідно. Тут є ось таке спеціальне поле. І тестую. Коротше, тест, е, як відбувається? Е, починається старт вище номіналу. Мультиметр там подавав щось вісімдесят чимось і опускає вниз. І от зараз він опускає, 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 якось поступово воно опускалось, призупинилось. Зараз знову трошки опускається. Ну, я не експерт, зараз буду розбиратися, як це працює. Але мені стало перевірити також е, оцей параметр дуже важливий по конденсаторам, по їх реальній ємності. Бо ми то заплатили за підвищену ємність і підвищений вольтаж, а чи дали нам його, чи просто якийсь муляж втикнули, де, умовно кажучи, немає шістдесяти восьми. Мені стало цікаво. Тому от зараз уже декілька хвилин ця історія тут сидить. Ну і в принципі, от тут поки що сімдесят, впаде нижче чи не впаде, чи воно в номіналі, невже так? Дуже цікаво, насправді, дуже цікаво. У мене ще є конденсатор інший, я роздербанив. Оце в рукавичках, щоб мені там конденсатор ніде не йобнув на руці, коли я його тестую. Ну, тут тисяча мікрофарад, на шкалі тут такого немає відповідно значення. От бачите, пішло вверх навіть. Тобто можна сказати, що тримає сімдесят один мікрофарад. Ну, я себе вітаю. Слава Богу, як то кажуть, номінал дотриманий.